Фантастика і фентезі – це одне й те ж саме, які бувають піджанри фантастики. Фантастичні пригоди бувають лише у фентезійних світах. З вами проєкт «Література просто про складне», і сьогодні ми поговоримо про фантастику. Фантастична література – це жанр художніх творів, в якому за допомогою додавання вигаданих уявних елементів створюється світ, відмінний від світу сьогоденного, реального. Основною особливістю фантастики є створення альтернативних реальностей, які можуть містити надприродні аспекти, майбутні технології або історичні неточності. Автори, що пишуть у жанрі фантастики, часто використовують свої тексти для висвітлення важливих соціальних, етичних та філософських питань, а також для створення пригодницьких сюжетів, які захоплюють читачів у світ фантазії та відкривають нові горизонти мислення. Завдяки цим характеристикам фантастика залишається популярним і впливовим жанром, який дозволяє авторам і читачам досліджувати безмежні можливості уяви та потенціал людського прогресу. Фантастика, як жанр художньої літератури, має давню історію, яка сягає коріння у міфологію та легенди. Проте першими книгами у жанрі фантастики можна вважати твори «Франкенштейн» або «Сучасний Прометей» Мері Шеллі, «Пригоди барона Мюнхгаузена» Рудольфа Еріха Распе та «Мандрівки Гуллівера» Джонатана Свіфта. Ці твори заклали основу для подальшого розвитку жанру фантастики та вплинули на багатьох письменників, які продовжили розвивати цей жанр у різних напрямках. Фантастика – це жанр, що об'єднує безмежно різноманітні ідеї та підходи. У межах цього жанру існує безліч піджанрів, кожен з яких має свої унікальні риси та характеристики. Назвемо деякі з найпопулярніших піджанрів фантастики. Наукова фантастика – це піджанр, що базується на наукових концепціях та ідеях. Воно розглядає можливості технологічного розвитку, космічних подорожей, майбутнього суспільства та наукових відкриттів. Іншими словами, автори наукової фантастики через свої твори досліджують, як наукові відкриття та інновації можуть вплинути на людей та суспільство. Прикладами є твори «Дюна» Френка Герберта, «Я робот» Айзека Азімова та «2001. Космічна Одіссея» Артура Кларка. Фентезі. У цьому піджанрі сюжет творів відбувається в різноманітних магічних світах, де існують чарівники, ельфи, гобліни та інші фантастичні істоти. Тут акцент робиться на магії, міфічних подіях та епічних пригодах. Відомими авторами є Джон Рональд Роел Толкін із трилогією «Володар перснів», а також Джоан Роулінг із серією романів про Гаррі Поттера. Фантастика жахів. Цей піджанр спрямований на викликання у читача відчуття страху, жаху та тривоги. У таких творах часто з'являються надприродні елементи, такі як привиди, монстри або темні сили, які загрожують персонажам. Мета цього піджанру – створити напружену атмосферу і змусити аудиторію відчути емоційний і психологічний дискомфорт. Відомим представником цього піджанру є Стівен Кінг та його численні твори. Кіберпанк – піджанр фантастики, що описує майбутнє, де високі технології та кібернетичні імпланти переплітаються з занепадом соціального порядку і розшаруванням суспільства. В його основі лежать теми контролю корпорацій, хакерства, штучного інтелекту та віртуальної реальності. Цей піджанр часто зосереджений на антиутопічних сценаріях, де люди борються за свободу та ідентичність у світі, де технології та інформація є ключовими ресурсами. Видатними представниками кіберпанку є твори «Нейромант» Вільяма Гібсона, «Вокзал на вулиці Відчаю» Чайни М'євіля, «Ачелерандо» Чарльза Строса, «Утопія та дистопія». Ці жанри розглядають ідеальні та антиутопічні суспільства відповідно. У творах піджанру утопія описується ідеальне суспільство, де панує гармонія, справедливість і процвітання. У таких творах часто зображуються ідеальні соціальні, політичні та економічні системи, які розв'язують всі проблеми людства. У творах піджанру дистопія або ж антиутопія описується суспільство, яке є протилежністю утопії, зображаючи світ з крайньою нерівністю, репресіями, насиллям та іншими формами пригнічення. Автори, що пишуть у жанрі дистопії, часто використовують свої твори як попередження про те, до чого можуть призвести певні сучасні тенденції, якщо їх не зупинити. Серед відомих творів є «Який чудесний світ новий» Олдоса Хакслі, 1984 Джорджа Орвелла та 451 градус за Фаренгейтом Рея Бредбері. Постапокаліптика – це піджанр фантастики, який зображає світ після великої катастрофи, яка зруйнувала цивілізацію. Такими катастрофами можуть бути ядерні війни, пандемії, природні катаклізми або інші глобальні події. Основні теми постапокаліптичних творів включають виживання в умовах хаосу, боротьби за ресурси та спроби відновити суспільство. Серед відомих творів можна назвати «Я легенда» Річарда Матесона та «Протистояння» Стівена Кінга. Це лише кілька піджанрів фантастики, їх можна комбінувати та розвивати для створення унікальних історій та світів. Фантастика дає авторам можливість виражати свою увагу та досліджувати найрізноманітніші аспекти людського існування. У Полтавській обласній бібліотеці для юнацтва імені Олеся Гончара ви зможете знайти найрізноманітнішу фантастику, яка підійде саме вам.